6 серпня Петро Порошенко підписав закон про місцеві вибори. Згідно з коаліційною угодою, удосконалення системи місцевих виборів є одним з пріоритетних напрямів реформ в Україні. Отож, якими вони є, основні нововведення закону? Про це ми сьогодні поговоримо з політологом Романом Слободяном. Вітаю вас, пане Романе. Отож, розпочнемо з кількісного складу місцевих рад. Чи встановлено граничні обмеження кількості депутатів до районних та обласних рад?
Так, якби граничних обмежень не встановлено. Все буде вирішуватися від кількості виборців, які є на даному окрузі. Але йде загальне скорочення депутатського корпусу. Тобто, якщо взяти окремо Радехівський район, то зараз в районній раді є 66 депутатів, а після цих виборів то буде тільки 34. Тобто Радехівський район буде поділений на 34 округи, і від кожного округу буде депутат.
Тобто залежно від кількості виборців вибиратиметься кількість депутатів.
А, наприклад, в сільських радах та селищних, от якщо до 1 тисячі виборців є на цій сільській раді, то буде 12 депутатів. Від 1 тисячі до 3 – 12, 14 депутатів, а від 3 до 5 тисяч буде вже 18 депутатів.
А скажіть, будь ласка, в тривалості виборчого процесу чи відбулись якісь зміни?
Ні, кардинальних ніяких змін сам виборчий процес не зазнав. Він у нас стартує 5 вересня, і вже від 5 вересня вже почнеться серйозна передвиборча агітація, вже будуть люди знати, які є кандидати. Тобто до 5 вересня це все йде організаційні моменти, а з 5 вересня вже починається сам виборчий процес.
Ну і, мабуть, таке найбільш складніше питання для наших виборців: за якими виборчими системами будуть проводитись цьогорічні вибори? Ну, зокрема, вибори сільських, міських та селищних голів, також депутатів усіх рівнів рад.
Отже, як ми знаємо, раніше місцеві вибори проводилися у нас за змішаною системою. Тобто 50% депутатів йшло за пропорційною системою, 50% за мажоритарною. Зараз вже пройшли зміни і все буде йти по пропорційній системі за партійними списками.
Тобто, щоб детальніше пояснити, голів міських, сільських і селищних яким чином будемо вибирати?
Так, сільські голови, міські і депутати сільських та селищних рад будуть йти у нас за старою мажоритарною системою.
А от до районних, обласних та міських рад вже тільки за партійними списками. Тобто тільки партія може висунути кандидатів у депутати у ці ради.
Ну і, власне, за яких умов буде відбуватися висування і реєстрація кандидатів? Чи допускатиметься, як минулих виборів, самовисування?
Так, самовисування буде можливе, але тільки на рівні міських голів, сільських голів, а також депутатів сільських рад. Тобто там люди зможуть висувати свою кандидатуру самостійно. До міських, районних та обласних рад вже потрібно буде заручатися підтримкою партії. Тобто тільки за допомогою партії можна буде висунути свою кандидатуру у ці ради.
А чи є якісь зміни у формуванні виборчих комісій? І, зокрема, чи змінилися вимоги до кандидатур?
Ні, вимоги залишилися ті самі. Членом виборчої комісії може стати будь-який громадянин України, який має право голосу на цих виборах. Тут
Тобто якихось кардинальних змін в цьому плані?
Ні, тобто не можуть бути членами виборчих комісій представники органів влади, військовослужбовці, також ті люди, які мають кримінальну відповідальність за важкий злочин або особливо важкий злочин, а також за злочини, пов'язані з порушенням прав виборчого процесу, прав виборців. Тобто ці люди не можуть брати участь як члени виборчих комісій, чи територіальних, чи районних.
Ну і сам виборчий бюлетень. Як він буде цьогоріч виглядати і яким чином будемо ставити відмітки?
Отже, на бюлетені, які будуть використовуватися для виборів у сільських голів, міських голів, також депутатів селищних та сільських рад, будуть виглядати у такому вигляді, тобто це буде список прізвищ, прізвище, ім'я по батькові кандидата в алфавітному порядку. Вже ці партійні бюлетні, тобто там, де будуть кандидати в районні ради, в обласні, будуть трошки інакше за це. Буде спочатку написана партія, назва партії, яка висунула кандидата, тоді знизу дрібнішим шрифтом буде написано прізвище та ім'я людини, яка йде першим номером у списку, а далі вже крупнішими буквами буде вказано прізвище та ім'я та по батькові того кандидата, який висувається від даного округу.
Ну і щодо передвиборчої агітації і її фінансування. За рахунок чиїх коштів кандидати мають право здійснювати агітацію на місцевих виборах? І чи є у нововведеннях обмеження на здійснення передвиборної агітації?
Отже, перед початком виборчого процесу кожною партією, кандидатом формується свій штаб, який вже створює виборчий фонд партії. І в цей фонд вже можуть надходити надходження з різних джерел, ну, звичайно, законних. Це можуть бути і власні кошти кандидата чи партії, це можуть бути якісь спонсорські, тобто обмежень як таких немає. Головне, щоб був створений оцей самий виборчий фонд, і ним вже буде фінансуватися вся кампанія під час виборчого процесу. Стосовно якихось обмежень, то як таких немає. Просто повинен вже на місцях бути забезпечений рівний доступ усіх кандидатів до засобів медіа зв'язку, преси і тому подібне. Звичайно, жодна агітація не може порушувати законів України, тобто ні в якому разі там не може бути указано якісь заклики до скасування незалежності України, до сепаратизму, кримінальних якихось дій і тому подібного.
Ну, а на зовнішню рекламу, от на білборди, на плакати не вноситься ніяких обмежень також?
Ні, тут, я думаю, вже буде залежати від самих кандидатів, тобто хто як буде будувати свою передвиборчу кампанію. Тобто хтось може більше застосувати ці методи, хтось менше, ну, але як таких обмежень немає.
Маємо печальний досвід попередніх виборів щодо зловживанням голосами виборців. Скажіть, будь ласка, яким чином буде здійснюватись запобігання цим зловживанням, зокрема пов'язаним зі зміною місця голосування без зміни виборчої адреси?
Отже, якщо виборець знаходиться в день голосування за межами пункту, де він мешкає, взяти участі у виборах він не може. Тільки як мінімум за 5 днів до початку голосування він мусить звернутися у Державний реєстр виборців з заявою про тимчасову зміну місця голосування. І тоді, якщо будуть дані вагомі аргументи для цієї зміни, то тоді Державний реєстр виключає його тимчасово на час голосування з того місця, де він є, і включає в те місце, де б він хотів проголосувати. Тобто більш...
Тобто таких відкріпних талонів, як масово роздавали...
Ні, ні, це вже, на щастя, відійшло в минуле і, надіюся, вже подібних речей у нас під час виборів не буде.
Ну, тобто ще один позитив, ще одна позитивна зміна.
Так, тут, до речі, я би хотів додати, за 13 днів виборці отримують, виборчі комісії до початку голосування отримують вже попередні списки виборців. І тут дуже часто я помічав, що коли сам працював у виборчих дільницях, Багато є нюансів, тому що не завжди людина отримує запрошення, воно може просто загубитися, інколи її немає. І люди чекають до останнього, йдуть вже практично перед цими виборами, коли ніхто нічого не може зробити. Тому якщо за 2 тижні чи трошки менше до початку голосування людина не отримала запрошення або є якісь помилки в її прізвищі чи даних, то тоді потрібно звертатися у Держреєстр виборців і казати, що так, або я не маю запрошення, і тоді вони вже будуть перевіряти це і видавати. Також стосовно голосування на дому, якщо людина втратила можливість самостійно пересуватися, це все також робиться як мінімум за 5 днів до початку голосування. Після цього це вже граничний срок, вже нічого не можна буде зробити.
І ще таке запитання. Чи мають перевагу у виборах ті політичні партії, які вже мають своїх представників у цьому скликанні у Верховній Раді України?
Так, ці політичні сили, які вже є представлені у Верховній Раді, вони мають переваги у формуванні обласних виборчих комісій, районних, тому що, наприклад, до обласної вони районної партії, які представлені у Верховній Раді, можуть подавати двох кандидатів, які гарантовано потраплять у склад комісії. Ті політичні сили, які не представлені у Верховній Раді, подають одного кандидата, і те, чи потрапить він у виборчу комісію, буде залежати від жеребкування, яке буде проводитися Центральна виборча комісія.
Ну і, мабуть, найболючіше наше питання – особливості організації проведення виборів в зоні проведення антитерористичної операції на сході України.
Отже, згідно закону, вибори на територіях тимчасово окупованих, тобто це частина Луганської, Донецької області, а також Автономна Республіка Крим, там вибори проводитися не будуть. Тому що там зараз діє режим військово-цивільних адміністрацій, які перебрали на себе функцію якраз от міських, районних голів. Тобто там вибори неможливо провести, тому що це буде легалізація практично, якщо би хтось захотів провести вибори, легалізація тих сепаратистських угруповувань, які є там на місцях, тому що вони 100% пройдуть у владу. Також, до речі, ведеться зараз розмови про доцільність проведення виборів у прифронтових місцевостях, в тому ж, наприклад, Маріуполі. Я знаю, що деякі громадські організації вже зверталися з пропозицією відміни виборів також і в Маріуполі, і в інших селах, в інших місцях, які є наближені до фронту. Тому що вони аргументують це тим, що можливо велика кількість потрапляння тих людей, які будуть підтримувати Росію і сепаратистів.
І саме тому думається, що, ну, але я думаю, що все-таки на тих місцях вибори не будуть скасовані, не будуть проводитися тільки в зонах ведення безпосередньо бойових дій.
Дякую, пане Романе. Ну і, мабуть, на завершення підсумуємо все-таки позитивні і негативні зміни у новому законі. На чому би все-таки хотілося акцентувати увагу?
Ну, це насамперед стосується вже от саме тих змін, за якими люди зможуть потрапити у ради тільки через висування партіями, причому це буде відкриті списки, тобто люди одразу бачать, за кого вони голосують. Це не буде вже як раніше, тобто коли партія робить першу п'ятірку, яка всюди світиться, всі знають, що це перша п'ятірка, а далі вже набирають, кого їм вигідно. Тепер люди будуть чітко бачити, за кого вони голосують, тобто якщо вони знають цю людину, вони їй довіряють, вони віддають за неї свій голос. І так, я думаю, буде менше нарікань на нову владу. Також можна згадати про те, що відсотковий бар'єр був піднятий з 3% до 5%. І отже, якщо кандидат від певної політичної сили навіть набере, скажімо, там 80% голосів на своєму виборчому окрузі, але політична партія, яка його висунула, не набирає 5%, то кандидат також не проходить.
Ну що ж, я вам дякую за розмову. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був політолог Роман Слободян. І ми вели розмову про нововведення до закону про місцеві вибори. Я вам щиро дякую. Всього доброго.
На все добре.